Я поки що, знаєте, ще не знаю, чи роботу треба шукати, чи можливо ще.
Тетяна Бортник – завідувачка санітарно-технічної лабораторії. Зараз працює з електроаспіратором. Це прилад для відбору проб повітря. Його можуть досліджувати, чи вмістить воно шкідливі сполуки. Жінка говорить, до продажу майна підприємство ставиться з осторогою.
Все залежить від того, хто буде власником наступним. Чи це буде та людина, яка буде продовжувати займатися експертизою і так далі. Або це ж буде якась далека від цього людина, якій це все буде просто не потрібно.
Її лабораторія атестована на 30 небезпечних для здоров'я речовин. Крім повітря, можуть досліджувати також рівень шуму, вібрації, з'ясовувати стан мікроклімату та потужність електромагнітного випромінювання. За висновками лабораторії, робітникам підприємств, які звернулись за дослідженням умов праці, людям можуть призначати додаткові виплати та пенсію за шкідливість. А тут випробовують промислове обладнання на руйнування. Приміром, цей страхувальний пасок для висотних робіт упродовж 5 хвилин має витримувати навантаження у 400 кг і не мати ознак пошкодження. Тестують його щопівроку. Для Андрія Римарєва дане дослідження може також стати останнім у цих стінах.
<laughs> Не знаю, мне слов нету. Жалко. Будем до конца, дальше видно будет.
Усього в експертно-технічному центрі працює 35 людей. За словами заступника керівника Дениса Котлярова, середня зарплата 14 тисяч гривень. До бюджету сплачують щороку 5-6 мільйонів гривень податків. Говорить, нині вони єдині, хто може проводити такий спектр промислових досліджень. На його думку, продаж майна не на користь.
Наші замовники, звичайно, втратять, тому що зайдуть фірми з інших областей, виростуть розходи на транспортні відрядження, налоги підуть в інші області. Навіть ми з вами втратимо, тому що ми всі живемо в цьому місті, у нас ліфти в багатоквартирних будинках. Хто буде контролювати їх технічний стан, теж не зрозуміло. На даний час ми займаємось практично всіми ліфтами в області.
Рішення про продаж центру ухвалили 2 роки тому в уряді. Це один із об'єктів малої приватизації. Продають цілісний майновий комплекс.
Нежитлові будівлі, так і відповідні лабораторії для проведення відповідних експертиз. Також входить до складу майнового комплексу гаражні приміщення, автомобілі, обладнання. Ініціатором було управління праці яке знаходиться в місті Києві для приватизації. Підприємство була проведена інвентаризація. Стартова ціна, яка буде виставлена на аукціоні, складає 18 мільйонів гривень. Аукціон відбудеться 3 грудня.
Сумський експертно-технічний центр – один із 23, які виставлені на продаж по всій країні. Це діючі підприємства Держпраці. Перший з молотка пішов експертно-технічний центр у Черкасах. Його продали у березні цього року. Придбали його за 4,5 мільйони гривень київське ТОВ «Айденіс Торг». Згідно з інформацією Мін'юсту, основний вид діяльності товариства – торгівля.
Умови продажу виконуються. Підприємство наразі працює, збережений колектив. Новий власник, бо ж покупець, прийняв рішення реорганізувати підприємство шляхом приєднання до свого підприємства.
Сумський центр продаватимуть на торгах 3 грудня. Аукціон відбувається за умов, що новий власник не змінюватиме профіль підприємства протягом року та не звільнятиме за цей час працівників із власної ініціативи. Стартова ціна за майно – 18 мільйонів гривень. Якщо за першим колом охочих його придбати не буде, за місяць відбудеться наступний аукціон із ціною вдвічі меншою.